Усім наші вітання. Ну що, компанія «Agrokalina» на ще одній виставці, яка відбувається на сьогоднішній день в Київській області, село Степове. А виставка називається «Битва АГротитанів». Сьогодні ми представили досить багато нашої техніки ще один раз на цій виставці. Так що будьте з нами, побачите тільки краще. Сьогодні у нас на стенді представлено п'ять одиниць техніки і чотири одиниці техніки в роботі. Тому що на битву агротитанів треба привозити тільки краще. Що привезли сьогодні ми? Ми привезли потужний наш глибокорозрихлювач на три і п'ять метра на сім лап. Ті, хто слідкує за нами, за нашими соціальними мережами, бачать, що як працюють такі глибокорозрихлювачі і вся інша наша техніка. Но даний глибокорозрихлювач зарекомендувався цього сезону дуже класно. Но він буде ще працювати і працювати. Далі. Ротаційна борона шестиметрова. Хто робить сім операцій за один прохід? Правильно, компактор від компанії «Agrokalina». Компактор п'ятиметровий позаду мене. Якщо не знаєте, чим порубати, подрібнити <laughs> соняшник, вам допоможе наші катки. Вони бувають у нас шестиметрові і десятиметрові. Сьогодні ми привезли метраж шестиметровий. Є в шахматному порядку, є з прямими ножами, дуже багато деталей. Вроді кажеться, що проста конструкція, але от деталі, от таких маленьких, яких потрібно знати по катках, дуже багато. Якщо зацікавить, звертайтесь до нас, ми це все покажемо. І ще один е, агрегат, який ми привезли на сьогоднішній день, це дискатор від компанії «Agrokalina» D F чотири на стійці дев'яносто на чотирнадцять з диском п'ятдесят першого діаметра. Ми його показували і стараємося на кожну виставку привезти е, новий метраж, щоб ви побачили різні метражі. В кого не виходить доїхати, залишайтесь з нами, ми покажемо далі відео, що сьогодні представлено на битві агротитанів в Києві.
Але наразі так видно, що все підрізано, воно все перемішано, от немає ніякої стерні. Бачите, в принципі, він своєю заявленою операцією справився. Хто хоче більше поритися, подивитися, то я думаю, до тих хлопців, ну, там браво розриви, можна підійти, там вже результат буде зовсім інший.
Агрегат для, агрегат для смугового обробітку ґрунту. Е, спочатку прорізний диск, два диски очищає е, канавку саму, потім е, долото рихле на тридцять п'ять сантиметрів, два робочих диски, які е, обробляють краї і саму борозду, і барабан, який прикочує. Е, навісний варіант, кожна секція рухається окремо на паралелограмній підвісці. І ця паралелограмна підвіска зроблена на композитних матеріалах, яка не дає пальцями оцим всім втулочкам ну, зношуватися. Будемо тоді пробувати. Всі підійшли, так? Да? Ну давайте тоді пробуємо.
Можна подивитися, яку глибину ви говорили? Дивіться, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. От я, дивіться, розпочав верхній слой, дивіться, воно все абсолютно перемішано. Тобто волога, яка була на глибині, судячи по полю, від п'яти сантиметрів і глибше, вона повністю в однорідній масі. Я так розумію, цей агрегат можна і добриво вносити, так і все остальне. Ви собі розподіляєте ложе, підго-, робите підготовку, вносите добриво, воно попадає в вологу середовище і починає робити своє діло. Тобто, дивіться, все однорідно і немає ніяких грудок, все перемішано. В принципі, ви бачите, вона автоматично, ну, провалилася без зусиль. Все рівномірно. Дивіться. І, в принципі, якщо так навіть взяти, нижній слой, напевно, більш рихліший на відчуття, ніж верхній. А далі, то, що наш, ми вже піднімали питання стосовно там запливів, не запливів, було, в принципі, проговорено, що можна пройти верхній слой там якихось п'ять сантиметрів, скажімо так, освіжити перед посівну підготовку, ну і відповідно.
Дякую за увагу. І дивіться, тут основна задача, розумієте, весь агрегат повинен працювати в комплексі. І кожен елемент робить свою роботу. Оці бокові диски, вони ж виконують дві функції, як і обрізання країв, так і самий обробіток. Ми ж ставимо тут хорошо, щоб видно на полі трошки було вологи. І, ру, і ґрунт, ну, дуже якісний. Ми можемо сюди спокійно сіяти ріпак, і, і нам не буде залишати, ну, солома зовсім не буде заважати, бо вона буде просто збоку лежати і все. Але сама основна задача, що ми можемо ще й навіть добриво поставити в два ряди. Наприклад, і в тридцять п'ять, і половину можемо в двадцять тут поставити або вище. Тобто розподілити синхронно це добриво. І е, що основне, оці диски, що збоку йдуть, до речі, вони один, кожен
Кожен регулюється по ширині вправо-вліво. Тобто ми можемо регулювати оцю смугу, її ширину, скільки він обріжить. І так і можемо її поставити дуже близько до диску. Це коли в нас ем, ем, дуже суха земля, бо буває долото само ріжить і лишає саму смугу вже просто, так як ґрунт, ну, не оброблений, то ми ставимо його ближче для того, щоб він обрушив і оцю е, ну, рівномірність зробив самого долота, те, що залишило. Ну, самі можете дивитись на якість смуг. Агрегат сам був, конструктор надихався американською компанією Єтер.
Люди, які вже набили граблі і вийшли на якусь певну технологію.
Звісно, і перші це Канада і Америка, вони набагато вперед пішли по цій технології стрибків. От дивіться, ми можемо тут сіяти ріпак пропашною сівалкою, і нам не треба ні оранки, нічого. Просто один агрегат пішов.
Завершується виставка "Битва АГротитанів". Показали ми досить багато техніки нашої, новинки, показали гарний результат. Їдемо на нову виставку, яка буде відбуватися в місті Вінниця. Запрошуємо і вас четверте-п'яте вересня, Вінниця Агро. Будьте з нами з компанією "Agrokalina". Слава Україні!